Чи помічали ви, що доброта подекуди обертається проти вас? Ви прагнете бути розуміючим, терплячим, підтримуючим, робите все, щоб бути хорошою людиною. Йдете назустріч, допомагаєте, жертвуєте собою, вірите в краще в людях, а у відповідь отримуєте невдячність, байдужість, а іноді зраду, холод, приниження чи навіть глузування. І в якийсь момент ви запитуєте себе, а чи варто? Чому світ такий несправедливий до тих, хто прагне бути світлом? Сьогодні я хочу розказати вам про думки Карла Юнга, швейцарського психолога, який глибоко розумів природу людини. Він не давав поверхових порад, він дивився у саму темряву душі, не відвертаючись, і він говорив те, що більшість з нас боїться визнати. Щоб по-справжньому бути добрим, треба спочатку познайомитися зі своєю тінню, з тією частиною себе, яку ми приховуємо. Саме вона – ключ до особистої сили, гідності та поваги. У цьому відео ви дізнаєтеся 6 чесних, глибоких, подекуди болісних, але неймовірно визвольних порад Карла Юнга. Ви зрозумієте, чому доброта без меж – це не чеснота, а шлях до саморуйнування. Чому ваша злість не ворог, а захисник. Чому спроби рятувати всіх ведуть до втрати себе. І найголовніше, ви дізнаєтеся, як знайти внутрішню цілісність, зберігши світло, але вже не дозволяючи нікому ним маніпулювати. Залишайтеся до самого кінця. Остання думка Юнга, якою я поділюся у фіналі відео, здатна змінити не лише ваше ставлення до себе, а й те, як до вас почне ставитися світ. Вона руйнує ілюзію, в якій живуть мільйони хороших людей, і дає вам новий погляд. Зрілий, глибокий, цілісний. Це не просто філософія, це шлях до внутрішньої свободи. Якщо ви хоч раз відчували, що вами користуються, що ваша доброта стала вашою слабкістю, ви зобов'язані почути це. Порада перша. Доброта без меж веде до саморуйнування. Багато з нас з дитинства вчилися бути хорошими. Нас хвалили за слухняність, за поступливість, за бажання допомагати іншим, навіть якщо нам самим було важко. Дорослішаючи, ми несемо цей шаблон у стосунки, у сім'ю, на роботу. Ми говоримо так, коли хочеться сказати ні. Ми мовчимо, коли нас зачіпають. Ми допомагаємо, навіть якщо всередині все вже вигоріло. Нам здається, що бути добрим означає бути завжди доступним, завжди готовим виручити, завжди поступитися. Але КарлЮнг дивився на це інакше. Він говорив: той, хто не знає своєї тіні, стає її жертвою. І цей страх відмовити, поставити межу – ніщо інше, як втеча від власної тіні. Коли доброта стає нескінченною, вона перестає бути чеснотою, вона перетворюється на саморуйнування. Люди відчувають, коли ви готові віддати останнє, і, на жаль, не завжди відповідають тим самим. Світ не заохочує тих, хто стирає себе заради інших. Він просто використовує їх. Це суворо, але правда. Ви стаєте не особистістю, а зручним ресурсом, функціональним до автоматизму. Ви погоджуєтеся залишитися довше на роботі, щоб підмінити колегу. Ви везете родича на інший кінець міста, хоча самі ледве тримаєтеся на ногах, і щоразу, коли ви зраджуєте себе заради того, щоб бути хорошим в очах інших, ви стираєте частинку власної гідності. Юнг стверджував, справжня доброта неможлива без меж, тому що межа – це не холод, не байдужість, а любов до себе. Це чесна відповідь. Ось тут я закінчуюся.
Тут моє тіло, мій спокій, мій час. Люди, які поважають себе, вміють сказати «ні», і їх поважають інші. Дивно, але коли ви відмовляєтеся, вас починають сприймати серйозніше. Вас слухають, ваше «так» починає щось значити. Як це змінити? Почніть з малого. Наступного разу, коли хтось просить вас про щось, що викликає внутрішній протест, не поспішайте погоджуватися. Зробіть паузу, прислухайтеся до себе, запитайте: «А я хочу це робити?» Якщо відповідь «ні», скажіть її вголос, спокійно, без гніву, без довгих пояснень. Просто скажіть: «Вибач, зараз не можу». Спочатку буде дискомфорт, але потім ви відчуєте не провину, а дивне полегшення. Повітря стане чистішим, спина розпрямиться. Це і є повернення собі. Юнг говорив: межі – це не жорстокість, це спосіб зберегти свою цілісність. Запам'ятайте, доброта, у якої немає меж, це не сила, це відкриті двері, через які кожен заходитиме, залишаючи на вас свій пил. Закрити ці двері означає вперше по-справжньому вибрати себе. Порада друга. Прийміть свою злість. Вона ваша сила, а не сором. Хороших людей з дитинства вчать: злитися – це погано. Гнів – це нібито щось низьке, неприпустиме, негідне. Вам говорили: будь добрішим, не злись, промовчи, будь розумнішим. І ви навчилися придушувати злість. Ви навчилися ковтати образи, посміхатися, коли всередині все горить. Але КарлЮнг бачив у злості не ворога, а силу. Він говорив: тінь – це не тільки зло, а й життєва енергія. А гнів – це сигнал. Він показує, де ви страждаєте, де вас зрадили, де вас не почули, де знову і знову порушують ваші межі, а ви вдаєте, що все гаразд. Злість – це ваш внутрішній будильник, який кричить: «Прокинься!» Знову наступають тобі на душу. Але замість того, щоб встати і захиститися, ви вимикаєте його. Ви вдаєте, що все добре, а потім відчуваєте порожнечу або сором, або образу, яку носите роками. Пригнічена злість не зникає, вона йде всередину, там вона гниє, накопичується, руйнує. Ви стаєте тривожним, дратівливим, втомленим, іноді навіть хворим, адже тіло теж говорить за вас. Юнг попереджав, якщо ви не приймаєте свою злість, вона керує вами приховано. Вона може прорватися в найнезручніший момент у вигляді різкого спалаху, крику, істерики або навпаки перетворитися на холодну, затаєну образу, яка робить вас пасивною жертвою. Але гнів, якщо його усвідомити, це захист, це внутрішня міць, це голос, який говорить: зі мною так не можна. Як це використовувати? Почніть з того, щоб дозволити собі відчувати злість без засудження, без страху. Наступного разу, коли хтось говорить вам щось принизливе або поводиться несправедливо, не посміхайтеся, не тікайте. Просто скажіть собі: я злюся, і це нормально. Не обов'язково відразу кричати або вступати в конфлікт. Достатньо визнання.
Це вже повертає вам контроль. А потім подумайте, як вчинити. Можливо, варто сказати прямо «мені це не подобається», або піти, або взагалі перестати спілкуватися. Але рішення має виходити із сили, а не зі страху. Юнг писав: те, що ми приймаємо, перестає нами керувати. І це стосується злості повною мірою. Прийнята злість не руйнує, вона захищає. Вона стає вашою бронею, вашим правом на голос, вашим вибором залишитися собою. Тому не бійтеся її, прийміть її як частину себе. Це не робить вас злою людиною. Це робить вас людиною, яка знає свою ціну. Порада третя. Перестаньте рятувати всіх. Це не ваш обов'язок. Один з найболючіших капканів, у який потрапляють добрі люди, це роль рятівника. Ви бачите, як хтось страждає і кидаєтеся на допомогу. Навіть якщо вас не просили, навіть якщо це вже вдесяте, навіть якщо це знову закінчується тим, що ви виснажені, а той, кого ви рятували, просто знизує плечима і зникає. Вам здається, що ви вчиняєте правильно, ви ж добра людина. Але Карл Юнг попереджав: рятуючи іншого, ти можеш втопити себе. За уявною добротою часто ховається несвідома потреба бути потрібним. Це не завжди про любов. Іноді це про страх бути забутим, відкинутим, нецінним. І ви починаєте хапатися за чужі драми, підміняти, підтягувати, тягнути за двох. Вас тягне туди, де треба допомогти, бо інакше ви відчуваєте провину. Але знаєте, що відбувається? Світ швидко звикає до цього. Люди перестають бачити вас як особистість. Вони бачать зручного донора – емоційного, фізичного, фінансового. І чим більше ви віддаєте, тим менше вас цінують, тому що цінність – це те, що має межу, те, що обмежене. Якщо ви завжди поруч, якщо ви завжди вирішуєте чужі проблеми, ви стаєте фоном. А фон ніхто не помічає. Юнг називав це пасткою тіні. Коли ви фокусуєтеся на чужих бідах, ви уникаєте своїх. Ви ховаєтеся від власних питань, болю, порожнечі, втоми і заповнюєте їх чужими проханнями. Це здається благородним, але насправді це спосіб не бачити себе, і світ це відчуває. Люди починають зловживати, а ви втрачаєте себе. Що робити? Вчіться розрізняти, де ваша допомога доречна, а де вона руйнівна. Якщо людина роками скаржиться на одне й те саме, але не робить нічого, ваша допомога їй не потрібна. Їй потрібна увага, їй потрібен милиця. А ви не зобов'язані бути цим милицею. Задайте собі питання: я дійсно хочу допомогти, чи мене туди тягне зі страху? І ще одне: а що зараз потрібно мені? Можливо, це не допомога, а тиша, відпочинок або турбота про себе. Юнг писав: той, хто не рятує себе, не врятує нікого. Це не егоїзм, це зрілість. Іноді найдобріший вчинок – це вийти з чужої драми і зайнятися своїм життям, тому що тільки наповнивши себе, ви можете по-справжньому підтримати іншого без самопожертви, без образи, без вигорання. Запам'ятайте, ви не зобов'язані бути вічним жилетом для сліз, не зобов'язані слухати чужі скарги по 5 годин, не зобов'язані витягувати людей, які самі не хочуть змінюватися. Відмова від ролі рятівника – це перший крок до того, щоб вас почали бачити, поважати та сприймати всерйоз. Порада четверта.
Дозвольте собі бути недосконалим. Саме це робить вас живим. Добрі люди часто стають заручниками образу. Ви прагнете бути ідеальними, завжди ввічливими, чуйними, справедливими, врівноваженими. Помилка для вас як особиста трагедія. Грубе слово, привід для каяття, прояв втоми, ніби ви підводите весь світ. Але Карл Юнг говорив: досконалість – це ілюзія его, а не шлях до цілісності. Прагнення бути бездоганним не наближає вас до світла. Воно робить вас мертвим зсередини, тому що ви ховаєтеся за маскою, а маски не люблять. Маски оцінюють, порівнюють, критикують, але ніколи не поважають по-справжньому. Люди відчувають, коли ви ховаєтеся за цією штучною досконалістю. Вони відчувають напругу, фальш, страх. І саме це викликає відторгнення, тому що ми тягнемося до живих, до тих, хто може помилятися, втомлюватися, злитися, плакати, хто не боїться бути собою, а ви боїтеся. Боїтеся, що якщо покажете слабкість, вас відкинуть, що якщо скажете «я не можу», вас засудять, що якщо раптом зізнаєтеся, що ви не справляєтеся, вас кинуть. Але Юнг вчив, що шлях до цілісності не через досконалість, а через прийняття. Прийняття своєї двоїстості. Ви можете бути добрим, але не завжди, м'яким, але з твердістю всередині, світлим, але вміючи визнавати свою тінь. І саме це робить вас справжнім. Це знімає внутрішню броню, відкриває серце, саме так народжується справжня близькість з іншими. Як це застосувати? Почніть з того, щоб перестати вибачатися за те, що ви людина. Втомилися? Зізнайтеся. Зробили помилку? Скажіть: так, я помилився, і я це виправлю. Не ховайте свої слабкості, не виправдовуйтеся за них. Просто живіть з ними, тому що саме в недосконалості проявляється автентичність, а автентичність – це магніт. Люди тягнуться до тих, хто чесний, тому що в чесності є сила. Юнг називав це індивідуацією, процесом, у якому людина перестає бути роллю і стає собою. Він перестає гнатися за образом і починає будувати внутрішній стрижень. Він відпускає ідеал, щоб знайти реальну земну живу силу. І ця сила приваблива, вона викликає повагу, вона створює довіру. Запам'ятайте, ідеальних не люблять, ідеальних бояться, а живих поважають і цінують. Дозвольте собі бути живим, дозвольте собі бути собою. Це і є справжній шлях до поваги. Спочатку до себе, а потім і від світу. Порада п'ята. Іноді тобі потрібно бути поганим, щоб залишитися собою. Це, мабуть, найпохмуріша, але й найбільш визвольна порада Карла Юнга. Ми звикли вважати, що доброта – це наш обов'язок, що потрібно бути зручним, терплячим, миролюбним, що якщо ти хороша людина, ти зобов'язаний розуміти, прощати, поступатися. Але Юнг говорив: тінь – це не тільки те, що ми приховуємо, а й те, що робить нас цілісними. Іноді, щоб зберегти свою душу, свою силу, свою чесність, тобі потрібно наважитися бути поганим в чужих очах. Що це означає? Це означає не погоджуватися, коли від тебе чекають мовчання. Це означає не посміхатися, коли тебе принижують. Це означає не йти на компроміс із собою заради чужого комфорту. Це означає сказати «я не згоден, я так не хочу, Я так не можу». Світ звик називати таких людей незручними, колючими, холодними, але насправді це люди з межами, люди з честю, люди, які не віддають себе за схвалення. Скільки разів ви мовчали, щоб уникнути конфлікту? Скільки разів прощали тих, хто не просив вибачення, лише б зберегти стосунки? Скільки разів злилися на себе за те, що знову прогнулися, знову пішли на поводку, знову дозволили іншим вирішувати, як вам жити? Юнг попереджав: якщо ви не даєте виходу своїй тіні, вона вийде сама у вигляді образи, виснаження або навіть самоненависті. Бути поганим у розумінні Юнга – це не злість і не помста, це зріла позиція. Я не зобов'язаний подобатися всім, я не зобов'язаний бути зручним, я зобов'язаний бути собою. Іноді відмова – це акт любові до себе, іноді різка відповідь – це спосіб зберегти свою цілісність, іноді відхід – це єдиний спосіб не втратити себе остаточно. Як це виглядає на практиці? Уявіть, ваш колега роками перекладає на вас свою роботу. Ви терпите, думаєте, ну я ж добрий, мені не складно. Але всередині зростає роздратування, поваги все менше, визнання – нуль. Тепер уявіть, що одного разу ви спокійно говорите «ні, це твоє завдання», без крику, без вибачень, просто по факту. Або друг, який телефонує тільки щоб поскаржитися, але ніколи не цікавиться вами, і ви просто перестаєте відповідати не зі злості, а з самоповаги. Юнг називав це інтеграцією тіні. Це коли ви не вбиваєте свою доброту, ви ставите її на міцний фундамент. Ви більше не жертва. Ви більше не той, ким можна керувати через почуття провини. Ви людина з межами, з голосом, з правом сказати «ні». Запам'ятайте, бути поганим не означає бути жорстоким. Це означає бути справжнім, це означає бути чесним, це означає нарешті почати поважати себе, а з цього і починається повага від інших. Порада шоста. Перестаньте чекати схвалення інших. Це шлях до внутрішньої свободи. Добрі люди часто опиняються в пастці чужих очікувань. Ви живете так, щоб нікого не розчарувати. Говорите те, що приємно чути. Робите те, що від вас чекають. Посміхаєтеся, коли боляче. Мовчки ковтаєте образу, лише б не здатися незручним. І все це заради одного, щоб вас прийняли, щоб вас схвалили, щоб хтось сказав «ти хороший». Але КарлЮнг говорив: поки ти залежиш від думки інших, ти не належиш собі. І він мав рацію. Жага схвалення робить з нас заручників. Ми ніби живемо на чужому повідку, з кожним кроком озираючись, чи не засудять, чи не відкинуть, чи не подумають погано. Ви можете бути дорослою, успішною, сильною людиною, але внутрішньо все одно почуватися маленькою дитиною, яка чекає похвали за кожну правильну поведінку. Це позбавляє вас свободи, це краде вашу автентичність. Коли ви залежні від зовнішнього схвалення, ви починаєте зраджувати себе, погоджуєтеся на незручне, мовчите, коли потрібно говорити, поводитеся не так, як хочете, а так, як правильно, і в якийсь момент виявляєте, що живете не своє життя, що навіть не знаєте, хто ви такий без чужих реакцій, без чужих суджень. Юнг вчив, що зріла особистість не шукає підтвердження своєї цінності, вона знає її. Вона не потребує оплесків, щоб вчиняти правильно. Вона не жертвує собою заради лайків у реальному житті або у своїй голові. Вона діє з внутрішньої опори. Як це змінити?
Почніть помічати, в яких ситуаціях ви приймаєте рішення тільки тому, що боїтеся несхвалення. Наприклад, ви погоджуєтеся на зустріч, яка вам не потрібна, тому що не хочете здатися грубим. Або продовжуєте стосунки, в яких давно немає тепла, тому що боїтеся самотності та осуду. Задайте собі питання: якби ніхто не дивився, що б я зробив? Це і буде ваш чесний вибір. Нехай він буде незручним, нехай комусь не сподобається, нехай навіть хтось відійде від вас. Це означає, що він був поруч не з вами справжнім, а з вашою маскою. І якщо ця маска зникла, то нехай зникнуть і ті, хто її любив. Справжні залишаться і будуть поважати вас більше. Юнг говорив: істинна свобода приходить тоді, коли ти більше не потребуєш чужого схвалення, щоб бути собою. Запам'ятайте це. Кожен раз, коли ви йдете проти себе заради чужих очікувань, ви втрачаєте частину своєї душі. Але кожен раз, коли ви говорите собі «я не зобов'язаний подобатися всім», ви повертаєте її назад. Доброта – це не слабкість, але доброта без меж, без опори, без зрілості може зруйнувати вас. КарлЮнг показав нам, що бути тільки світлом небезпечно, тому що світло без темряви сліпе. Воно засліплює і себе, і оточуючих. Лише той, хто прийняв свою тінь, стає по-справжньому сильним. Тільки тоді доброта перетворюється з жертви на вибір. Тільки тоді ви починаєте жити своїм життям, а не чужими очікуваннями. Прийміть цей шлях, встановіть межі, щоб вас почали поважати. Дозвольте собі злитися, щоб більше не руйнуватися зсередини. Перестаньте рятувати всіх, щоб врятувати себе. Дозвольте собі помилятися, втомлюватися, бути живим. Не бійтеся бути поганим, якщо це зберігає вашу цілісність. І найважливіше – відпустіть залежність від чужого схвалення, тому що ваша істинна сила не в тому, щоб подобатися всім, а в тому, щоб залишатися собою, навіть якщо вас не розуміють. Тепер подумайте, де у вашому житті доброта перетворилася на слабкість? Де ви зраджуєте себе заради світу, який не вартий цього? Де ви мовчите, коли всередині кричить голос «Досить»? Зробіть перший крок вже сьогодні. Напишіть у коментарях, яка з 6 порад Юнга вам найближча, у якій ситуації ви впізнали себе, або, можливо, ви вже почали цей шлях і готові поділитися досвідом. Я обов'язково прочитаю кожен коментар, тому що саме там народжується справжнє – у діалозі, у болю, у чесності. Якщо ця розмова відгукнулася у вашому серці, поставте лайк, щоб підтримати такі теми. Підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. Попереду ще багато важливого для тих, хто втомився бути хорошим і нарешті готовий стати собою.